Антона Яценка. От дивіться, ми з вами кланяємося за воду, яку нібито Антон Володимирович дав Умань. Я хочу вам пояснити, особливо тим, хто уяви не має, звідки ця вода взялася. 1,5 мільйона гривень із бюджету нашого міста виділяється на те, щоб у нас було цілодобове водопостачання. Оцей міф про те, що Яценко вам тут воду провів, дорогі уманчани, це просто елементарна пропаганда, до якої він хоче мати відношення, до цієї самої води. Далі. Всі оці лавочки, які вам поставили в парку із табличками, вас купляють лавочкою в той час, коли грабують Україну. Я можу вам абсолютно відповідально сказати про речі, які є на сайті Верховної Ради, де є поіменне голосування, де Антон Яценко голосує проти того, щоб 9 березня, день народження Великого Кобзаря, було святковим днем. А перед цим він на своїй сторінці ВКонтакті всіх вітає із святом, з 200-річчям і всяке таке інше. Він великий патріот, а потім він за це не голосує. Поцікавтеся, будь ласка. Знову ж таки, повертаючись до його візиту сюди в Умань. Він сюди недавно приїжджав, і ми з великим задоволенням показали йому на двері. І хай катається по якихось там селах, де люди за 150 гривень за нього голосували. А в Умані, коли люди їхали на Київський майдан, де їх стріляли, то за ті закони, які голосував Яценко, гинули люди. І якщо вам, бабушка, води сильно хочеться, пошліть своїх внуків, хай їх постріляють, а потім поговоримо з вами про воду і про Яценка. Наступне. Після візиту його в Умань нашому активісту Андрію Столяру була погроза його життю. Зараз ми вам включимо запис телефонної розмови. І ви почуєте, як ваш народний депутат, як він звертається і як він погрожує. Я хочу вибачитись за те, що там буде в цій записові ненормативна лексика, але вибачте, ви маєте чути, який ваш депутат. І от вам, бабушка, спеціально включаю цю запись.
Ну ви ж пішли за Яценка.
Вы еще за других включите депутатов. За депутатов включите.
Да. Да, здравствуйте.
Добрый день.
Яценко.
А?
Яценко беспокоит вас.
Я вижу.
Смотрите, я вам даю 3 дня, чтобы вы уехали из города, больше никогда в город не возвращались. И закрыли свой магазинчик, потому что вы поймете значение нашего разговора чуть позже. Но я посоветую, это лучше для вас, так сказать, решение. Это касается также и Гончарука, и других там педерастов вроде вас, которые, так сказать, уже затерроризировали город.
Ви мені що, погрожуєте?
Я говорю, будет хуево очень, да, погрожую тебе, пидорасы ебаные, ублюдок.
Хто-хто?
Ублюдок, говорю, пидорасы ебаные. Как мне еще назвать?
Да?
Поэтому я тебе даю 3 дня.
Антон Володимирович, ви що, під кайфом чи що?
Нет, я не под кайфом, я абсолютно спокоен. А ты под кайфом. Ты пидор вонючий, попер на человека, уважаемый.
Я?
Я тебя, блядь, сотру в порошок и твоих этих криминалитет весь ваш. Я вам, сукам, даю 3 дня еще раз, чтобы вы уехали из города.
3 дня?
Значение нашего разговора ты поймешь чуть позже. Будь здоров.
Ну.
Товариство, ви тільки що чули запис телефонної розмови. Андрій, йди сюди на секунду, щоб ти побачили. Оце ця людина, якій Антон Яценко в телефонній розмові погрожував. Ви тільки що чули. Було звернення до прокуратури, написана заява, буде порушена кримінальна справа за погрозу життю людини. А тепер скажіть мені, пожалуйста, бабушка, якби вашому внукові отак матами угрожали і розправою, ви б сильно йому кланялися?
А я й не маю нікому кланятися. Не маю нічого нікому кланятися.
Вам вода, а комусь життю погрожує, так я вас поняв?
Я кажу, це хорошо. Ви дасте мені слово?
Вам ще раз включити, почути, як він до людей звертається? Включити вам ще раз? Давайте я вам включу другий запис. Будь ласка, слухайте далі. Ваш народний депутат.
Да, слушаю. А это еще раз Андрей, да? Здравствуйте. Это Яценко. Я забыл вам сказать совсем, вы уж извините, да? Я знал, в принципе, что будет подобного рода, ну, ситуация, провокация.
Да.
Поэтому вот этот Игорь, да, которого вы назвали петухом, там, он вообще известный авторитетный майдановец, командир там всяких сотен.
Я его назвал петухом?
Поэтому он... Да, и он поэтому собирается сейчас, вы только не подумайте, что это я. Он собирается человек 300 приехать в Умань и то, что вы его назвали, с вами сделать так же. Но это не я, клянусь вам. Я человек мирный и Майдана не поддерживаю, вы знаете. А он майдановец, заслуженный человек, там под пулями ходил.
Ага.
Просто мой товарищ со мной поехал. Вы его вот так вот материли, лезли к нему там татуировки смотреть его какие-то там. Он в армии служил, военный человек, офицер, парень в прошлом.
Ну и что?
Поэтому я просто говорю, что я очень доволен, что так <laughs> получилось, это очень здорово. Я знал, что будет такая ситуация. Вам на будущее включайте мозги, это вам пригодится. Поэтому, в общем-то, я вас информирую, что в ближайшее время человек 300-400 майдановцев, настоящих, не таких, как вы, клоунов, которые стояли в Умане, а тех, которые стояли на Майдане, там, под пулями и так далее, они приедут к вам в гости и спросят, в какой сотне вы были, что вы делали в Киеве, были ли вы в Киеве, а вы расскажете.
Да.
Поэтому это я вас просто информирую, но я к этому ни отношения не имею, вы мне поверьте. А человека вы зря подумали, <laughs> что это ну, просто мой друг, как бы мы знали, что будет такая ситуация, и он приехал, да, поэтому, да.
Шановний Антон Володимирович, я вас вибачаюсь, переб'ю. Ви мені що, погрожуєте?
Не-не-не, я просто говорю, что вы петухом назвали заслуженного командира Майдана.
Я не знаю, що це слово петух означає. Я людину воспитану.
А он знает, в этом и проблема у вас теперь.
Моя проблема тепер, да?
Ну да, но это не я, я ж не майдановец, я Майдан не представляю, ни Майдан, ни там правый сектор.
Вибачте, ну, погрози чи що, що мене шантажує.
Не, я вам просто говорю, что человек, которого вы там смотрели татуировки, лапали его руками, он на самом деле не мой там петушка и охранник, а он заслуженный командир Майдана, и он там скоро приедет сотнями с вами общаться, да.
Я його не лапав, я не люблю мужчин. Мені не подобається мужчини. Шановний Антон Володимирович, мені мужчини не подобаються. Шановний Антон Володимирович, мені мужчин не подобається, вибачте, я вам просто говорю. Мені подобається.
Ну, слава богу, но я передам, но опять же, я уже почти на ситуацию не влияю. Вы сделали все, чтобы человека <laughs> унизить так, что он сейчас меня там ругал по дороге и сказал, что так не оставит. Вы просто знаете это, но это не я, я вам клянусь, я не поддерживаю всякие вот такие мероприятия. А вы...
А що таке слово петух? Ви об'ясніть мені, я просто не знаю.
Ну, петух, я не знаю, вы же называли человека петухом, <laughs> наверное, вам виднее.
Знаєте, це таке слово петух, я не знаю, це півень чи що, оцей, що
<laughs> Поэтому вы... Я очень доволен, что просто вы уже настолько не чувствуете земли под ногами, что даже хоть бы телевизор смотрели. Это что...
Ми це хто? Хто це ми?
Ну, вы ваши друзья, вы там этот, как он,
А ви що матюкаєте ці слова якісь до мене так? Вам це таке право?
Уля. Что не понял?
Вам таке право хтось давав до мене гнути матюки такі чи що?
А я вам матюки сейчас не гнул, я с вами наоборот вежливо с вами беседую. Мне очень приятно, что вы, в общем-то, бросили вызов <laughs> и так далее. Это хорошо.
Антон Володимирович, я вас ще раз перепитую, ви мені хочете погрожувати чи що?
Вам успехов. Не-не, я просто информирую, как человек порядочный, что это не я, и то, что сейчас, когда приедет пол Киевского Майдана к вам туда, так сказать, в Умань,
Хто ще раз перепитує?
и Игорь, человек, которого вы ругали, оскорбляли, нос вам его не нравился, он заслуженный сотрудник.
Я знаю. Я це можу, я сприймаю це як погрози.
Да не, ну я-то при чем здесь?
Шановний Антон Володимирович, мені багато хто погрожував, дуже багато.
Какая погроза? Я просто рассказываю, что
Я не боюся, во-первых.
я вам не погроза, я вообще не поддерживаю ваши Майданы, вы это знаете. И антимайданы не поддерживал никогда, автомайданы не поддерживал.
Це вам дякую. Ви набрали в людей кримінальної внешності, які мені погрожували. Я маю що робити? Дивитися на нього чи що? Чи як?
Вы просто, ну я-то тут при чем? Я вам просто объясняю, что внутри Майдана пришел конфликт, и заслуженного командира, какой-то уманский вот такой активист, как вы, человека, который стоял на Майдане, там ходил под пулями и так далее, вы его, так сказать, сегодня публично офицера армии там в прошлом и так далее.
Якого Майдану? Якого Майдану? Да. Да, да. Це добре, це добре, це добре.
Поэтому вам успехов. А, кстати, узнал, что у него за татуировка, у него татуировка левая, это армейский знак, который говорит, что за тебя постою и не дам тебя победить.
О. Щоб він його показав би, зовсім друга розмова була. А так,
Ну вот, я вам просто говорю, вы еще с ним, я думаю, встретитесь, он вам все покажет обязательно и расскажет.
Антон Володимирович, я це приймаю як погрозу.
Не, боже упаси, я же мирный, вы что, вы знаете, что мы этим делам.
По-перше, це погроза.
Ну, такая справа.
Ви другий раз мені телефонуєте і погрожуєте.
Не-не-не, я вам просто информирую. Я никому не угрожаю никогда, вы знаете.
Антон Володимирович, я звернуся в міліцію, напишу на вас скаргу, що ви мені погрожуєте.
Давайте. Давайте. Пишите. Пишите, пишите. Но это, собственно, <laughs> не угроза, просто мне смешно стало, я решил вас набрать. У нас все равно это.
Вам смішно? Мені зовсім не смішно. Просто ви мені погрожуєте розправу.
Я просто глупых людей не люблю, вам успехов.
Я глупий, що людина глупа чи як?
Давайте.
Ні.
Ви тільки що почули ще один запис телефонної розмови. Знаєте, що цікаво? Є така газета, називається «Рідні люди». Я не знаю, кому ті люди такі сильно рідні, там, де славлять Антона Володимировича. І знаєте, що саме цинічно? Що в тих газеті, в тих статтях, вони навіть собі дозволяють вживати слово «Майдан». Не за те люди на Майдані помирали, щоб такі, як такі-то, такі-то, приходили там до влади, всяке таке інше. Ви тільки що чули, як Яценко каже, я взагалі не підтримую ваш Майдан і всяке таке інше. Я вам просто показав факт. Люди добрі, робіть висновки самі. Я абсолютно впевнений, що Антон Володимирович не розраховував на те, що буде таке оприлюднення. Але ви маєте голову на плечах і розумієте, коли вас купляють лавочками, або вам ставлять Ейфелеву башню із великою табличкою, то я вам скажу, Потоцький побудував Софіївку. І нема ні одної таблички, де написано, що це Потоцький. А в нас, якщо Яценко, вибачте, десь пернув, то зразу буде стояти, блін, табличка і написано, що це саме він зробив. Ви знаєте, я читав в інтернеті, є там вже багато всякої брехні про кримінальних авторитетів Умані. Це Столяр, ви тільки що його бачили, Гончарук, я, Дячук, Олександр, цей, що голова райради. Ми кримінальні авторитети. А знаєте, що в цьому цікаво, коли коментарі читаєш, які пишуть уманчани? Ви знаєте, тут такі дуже грамотні писали, що вони сьогодні прийдуть сюди до нас і будуть нас звідси виганяти. То я вам скажу, оці грамотії, які сидять в інтернеті, в соціальних сетях, у вас сміливості не хватить заявити, що це ви ці пакості пишете. Вже не кажучи про те, що ви сюди вийшли. Тому що різниця між вами і нами, вправді. Якщо вас купляють, знову ж таки повторю, якоюсь лавочкою, то ви й душу продасте. Тому що людина, яка кримінал, не має бути ні народним депутатом, ні тим більше при владі. Я зараз хочу передати мікрофон Герману Рахматуліну. Ми домовилися, він прозвітує про виборчу кампанію, а також про ці останні події.